Уявімо, що ви вирішили дослідити, як багато дивляться українці YouTube. І тут виявилась одна невеличка проблема. Українців наразі є 37 мільйонів на момент зйомки цього відео. І якщо ви вирішите опитати всіх, це займе настільки багато часу, що дані можуть стати просто неактуальними. Тобто хтось новий почав користуватись Ютубом, хтось, можливо, на цей момент, не знаю, помер, перестав користуватись Ютубом, ще щось відбулося. Тобто дані, які ви почали збирати, стануть неактуальними. Тоді що можна зробити? Отже, у нас є всі ці 37 мільйонів людей, і ми можемо просто взяти із них невеличку вибірку і орієнтуватись на неї. І в цьому відео ми, власне, це і зробимо. І нехай, наприклад, для початку ви вирішили дізнатись, а скільки взагалі в середньому на день людина дивиться YouTube? Досить таке стандартне завданнячко. Тобто ви вирішили знайти середнє. І як ви це можете зробити? Наприклад, ви взяли і опитали якихось 6 людей. Та у нас є 6 людей, і ви отримали ось такі відповіді. Отже, перша людина дивиться 1,5 години Ютубу на день, друга 2,5, потім є людина, яка дивиться 4 години, є 2 години, і якісь 2 людини, які виявилося, що дивляться по 1 годині на день. Ну і тепер вам треба порахувати середнє цієї вибірки. Отже, ми це позначимо як х з таким капелюшком дорівнює. Як ми це робимо? Ми просто додамо всі ці значення і поділимо на кількість значень. Досить таки неважка задачка. Отже, 1,5 плюс 2,5 плюс 4 плюс 2 плюс 1 та плюс 1. Ну і ділимо на 6, оскільки маємо 6 людей. Додаємо. Тут у нас 4 плюс 4 – це 8, плюс 2 – 10, і плюс ще 2 – це 12. Отже, 12 ділити на 6, і це виходить 2 години. Отже, в середньому людина дивиться 2 години на день. Ну і знову ж таки, тут ми намагаємося приблизно оцінити, яке могло б бути значення, якби ми опитали всі 37 мільйонів. Ну, але у нас тут є поки що лише 6 людей. І насправді, якби ми мали більше даних, тобто, наприклад, якби ми опитали 20 людей, то, можливо, ми б мали точніше значення, тому що у нас виходить більша вибірка, у нас більша кількість результатів, і, ймовірно, у нас було б якраз таки значення більш точне і більш близьке до того, що б ми отримали, якби ми опитали всі 37 мільйонів людей. Отже, середнє у нас виходить 2 години. Але ви на цьому не зупинились, і вас зацікавило ще дещо. І це щось, це у нас буде дисперсією.
Ну і, власне, знову ж таки, ми не можемо опитати всі 37 мільйонів. А отже, нам треба взяти ту ж саму вибірку і знайти просто дисперсію цієї вибірки. Як ми зазвичай знаходимо дисперсію? Ми беремо кожне значення з вибірки або з усієї нашої популяції, знаходимо різницю між цим значенням та нашим середнім, потім підносимо значення це до квадрату, додаємо всі-всі-всі такі значення і ділимо на загальну кількість значень. Сподіваюсь, зараз я вас не заплутала, але ми зараз все це пропишемо і стане більш зрозуміло. Отже, нам треба взяти кожну точку таку, кожне значення, наприклад, у нас є 1,5, відняти від нього середнє значення. Оскільки ми знову ж беремо ту саму вибірку, ми беремо середнє значення з цієї ж вибірки, яке ми порахували раніше. Тепер підносимо до квадрата і додаємо всі такі. Тобто 2,5 мінус 2 підносимо до квадрата плюс 4 мінус 2. Знову ж таки, ми скрізь ось ця двієчка, це ми віднімаємо середнє значення до квадрату, плюс 2 мінус 2 до квадрату, плюс 1 мінус 2 до квадрату і плюс 1 мінус 2 теж до квадрату. І тепер все це ділимо на кількість наших людей в цьому випадку, тобто 6. І тепер рахуємо. Отже, у нас є 1,5 мінус 2, це мінус 0,5, тобто в квадраті це буде у нас 0,25. Дивимось далі, 2,5 мінус 2 – це 0,5, в квадраті теж буде 0,25. 4 мінус 2, 2 в квадраті буде 4. 2 мінус 2 – 0, в квадраті теж буде 0. 1 мінус 2 – це мінус 1, в квадраті буде 1. Ну і тут так само 1. Тепер я обведу, щоб ніде не помилитись, що мені треба взагалі додавати. Отже, мені треба додати всі ці числа. Це 0,25 плюс 0,25 – це у нас буде 0,5, плюс 4 – це у нас 4,5, плюс 1 – це 5,5, і ще плюс 1 – це 6,5. Отже, виходить 6,5 ділити на 6. І, скориставшись калькулятором, я дізнаюся, що це приблизно 1,08. Але тут виникає знову ж таки питання. Ми взяли 6 людей із 37 мільйонів. А чи дійсно ось ці розрахунки будуть найкращим припущенням, щоб взагалі допустити, якою буде дисперсія всієї нашої популяції? Насправді, це не зовсім так. Зазвичай ось такі розрахунки, саме ось цей варіант, позначають ось так. S в квадраті від n. Але скоро ми дізнаємось, власне, уже, можна сказати, що дізнаємось, що насправді краще ділити не на n, тобто не на кількість людей, а на n-1. І це, власне, позначатиметься s в квадраті від n-1, або просто s в квадраті.
І тоді, якщо для цієї ситуації це у нас буде 6,5 ділити на 6 мінус 1, тобто 5. І, власне, це дорівнює 1,3. І чому взагалі n-1? Звідки взялась ця ідея, ми дізнаємось трохи пізніше. Але виявляється, що коли ми ділимо на кількість наших людей або взагалі кількість наших даних, то це не зовсім правильно, оскільки це недооцінює, власне, дисперсію. Ну, а я нагадаю, що дисперсія – це таке ніби відхилення від середнього значення. І, власне, саме тому, що це недооцінює нашу дисперсію, ми ділимо на n-1. І якщо ви хочете більш науково про це дізнатись, ви можете пошукати про це або в інтернеті, або я розкажу про це трохи пізніше у іншому відео. І я пропоную ще перед тим, як ми завершимо це відео, записати, власне, формулу за допомогою сігми. Отже, у нас є сума всіх від і дорівнює 1 до n. І пишемо n маленьке, оскільки у нас саме невеличка вибірка, а не вся популяція. Отже, що ми сумуємо? Ми сумуємо x з індексом і, тобто ось цей індекс, що від 1 до n, мінус середнє значення, це у нас x з капелюшком, в квадраті, власне, це те, що ми робили тут, ділити на n-1. Знову ж таки, наголошую на тому, що ми беремо саме n-1 для того, щоб краще припустити, якою дійсно буде дисперсія нашої повної вибірки. Тобто в нашому випадку це в нас 37 мільйонів.